Природні зони України. Матеріал до уроку природознавства в четвертому класі. Цей відеоурок допоможе тобі здійснити віртуальну подорож по просторам рідної батьківщини, побачити красоту її, заповідних куточків, познайомитись з природними зонами країни, працювати з картою природних зон. Якщо мандрувати сушею від північного полюсу на південь, то можна спостерігати, що великі ділянки земної поверхні з однаковою природою змінюють одна одну. Цікаво, що на одній широті іноді розташовуються різні природні зони. Справа в тому, що на співвідношення тепла й вологи, що є визначальним для формування природних зон, впливає не тільки широта, але й положення щодо океану та інші чинники. Пригадай природні зони. Перевір себе. У північній півкулі з півночі на південь розташовані такі природні зони: Арктика, тундра, тайга, мішані ліси, степи і пустині. Отже, запам'ятай, природна зона – це великі ділянки земної поверхні з однаковою природою. У природній зоні однакова погода впродовж року, подібні ґрунти, рослини і тварини. Пригадай, в якому тепловому поясі Землі розташована територія України. Перевір себе у помірному поясі. Погода залежить від сонячних променів, що падають на поверхню природної зони, форми поверхні, розташування на землі, віддаленість від неї полюсів, океанів, пустинь. Вітри приносять холод чи тепло, сухе чи вологе повітря. Від того, як змінюється температура повітря протягом року та кількість вологи в повітрі і в ґрунті, залежить різноманітність рослинного світу природної зони. Пригадай, які умови необхідні для життя рослин. Перевір себе. Умови існування живих організмів – це наявність води, світла і тепла, повітря, ґрунти, продукти харчування.
Пригадай, як залежать тварини від рослин. Рослини є кормом для рослиноїдних тварин. Чим багатший рослинний світ, тим більше рослиноїдних тварин. Рослиноїдні тварини є кормом для хижих, від них залежить кількість хижих тварин. Запам'ятай, в Україні з півночі на південь простягаються такі природні зони. Перше – мішані ліси, друге – лісостеп, третє – степи, четверте – Українські Карпати, п'яте – Кримські гори. Природні зони України вивчай за таким планом. Перше – розташування природної зони на території України. Розказуй про форми поверхні природної зони. Третє – погода в природній зоні в різні пори року. Розказуй про рослини природної зони, тварини і працю людей в цій зоні. Праця людей зумовлена погодними умовами кожної природної зони, її корисних копалин. Учись працювати з картою. Природну зону показуй по її межах. Ти прослухав інформацію про природні зони. Перевір себе, що таке природне, природна зона. Природна зона – це великі ділянки земної поверхні з однаковою природою. Друге. Що є однаковим у природній зоні? Погода, ґрунти, рослини і тварини. Третє. Чим визначається погода природної зони? Погода залежить від сонячних променів, форми поверхні, розташування на землі, віддаленість від неї полюсів, океанів, пустинь, вітрів, температури повітря протягом року та кількості вологи в повітрі і в ґрунті. Які зв'язки між живою і неживою природою існують у природній зоні? Чим багатший рослинний світ, тим більше рослиноїдних тварин. Рослиноїдні тварини є кормом для хижих, від них залежить їх кількість. П'яте. Яка географічна карта допоможе тобі вивчати природні зони України? Карта природних зон.
Як треба показувати природну зону на карті? Природну зону показуй по її межах. Сьоме. Від чого залежить праця людей в природній зоні? Праця в природній зоні залежить від погодних умов корисних копалин. Виконай такі завдання дома. Перше. Опрацюй статтю підручника «Природні зони України» на сторінці сто шістнадцять — сто дев'ятнадцять. Друге. Виконай завдання в зошиті на сторінці сорок п'ять. Третє. Творче завдання. Підготуй повідомлення про одного з представників рослинного або тваринного світу однієї з природних зон України. Ще раз подивись на природні зони нашої України. Зона мішаних лісів Полісся, лісостеп, степи, Карпатські гори, Кримські гори. Наша вітчизна прагне єдності, миру, процвітанню, хоче бачити свою батьківщину могутньою, заможньою і прекрасною. Пишайтесь нашою прекрасною батьківщиною.